Історія, яка не може бути стерта з пам'яті. Історія, яка не може згадуватись без сліз. Біль, жах і розпач українського народу закладена в одному слові – Голодомор. Окрім фізичного вбивства мільйонів людей, цей злочин спричинив руйнування традиційного українського устрою життя та на довгі десятиліття порушив генетичний фонд народу. Через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл та цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, зростання сільської торгівлі, репресії щодо незгодних, тоталітарна система створила для українців життєві умови, розраховані на їхнє фізичне знищення. Така політика режиму – злочин проти людяності, який відповідає Конвенції О О Н від дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Творчою групою освітнього закладу була розпочата робота над проєктом «Неопалима купина».
Звати мене Єва, Собчук Єва Миколаївна. О. Із двадцять восьмого року, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, чотирнадцятого березня. Хліб забрали. Кажуть, вивозили його у Дніпро, висипали.
Аби люди не їли.
Хліб, да. До мого батька, ще ж мала була. Піч стоїть, іде під піч, довбе, що це там, мов, хліб замурований і зерно.
Провіряй. Вже може добре.
Тобі сороки очі видовбали, як ти довбеш. Воно знову, каже, так зроблено. А ти, кажеш, довбеш. Боже, страшне й діти було голод, що ми їли? Ой, Боже.
Босі й голі ходили, босі й голі.
По тій горобині й квасець ходили, чухрали ті квітки, картоплю гнилу.
Збирав.
От, збирали по городі весною, що копали города, гребли тут, де картоплина, там, може, та й черв'яки є, ті довгоносики. Все воно йшло.
Да.
О, дуже добре було.
То зараз ще краще стала війна.
А дождалися хліба, урожай був уже в тридцять третьому гарний.
Картопля, казали матері мої, що дуже гарно вродила.
А мати на городі нажала ще зеленковата та жито.
Угу.
Нажала, в печі натопила, насушила його, натерла там уже, додерла і зробила ті якісь підпалки.
Угу.
О, і йде на роботу, і дала нам потрошки, а те все сховала в скриню і замкнула.
Бо сидіти не
А я думаю, от мати вредна.
По вокалу, що коли-небудь.
Взяла та не дає нам того їсти. Вона каже, діти, я будете їсти скільки хочете, як ви наїстеся завтра, повмираєте.
Да. Так, так.
А ну вже пішли в жнива, знаходили людей у тому. У житі, в пшениці знаходили мертві. Страшний, діти, голод. Легше, Господи, прости, каже, легше пережити, що смерть, як було передивитися на те. Люди, прийшов такий чоловік, прийшов, ліг під тином, ноги отакі його, сам стягнутий, страшний. Ліг під тином у мене, батько йде на роботу, то я прошу, тату, забери його. Забери його, бо я те боюся. Та батько його сюди до того, до Никія, до пам'ятника дотягнув, тут він і душу.
Мгм. По дорозі, казали, валялися ці покойні люди, не, не виживали.
Да, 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 да. Багато, дітей багато повмирало. Томашко того хлопчика зарізав і в скриню сховав.
Та й їв вже мені.
Mm. І то, я колись баби Хванчихи питала, вона ти.
А що, казали,
Я питаю, бабу Варко, а де ваш Віктор дівся? А вона каже, це Іванка знає, де він дівся, вони його, видно, і з'їли.
з'їли.
У нас не було такого, що це було. Невістку, свекруха невістку убила, у печі палила її тіло.
Невість.
Вона не горіла, то вони винесли у те, у безвідник, і в безвіднику загребла її там, а ти лиси вигребли, та таким чином її знайшли.
У яр. Угу. Знайшли.
Де їй було дві дівчатки в таї. Ой, страшний, страшний голод, страшний був голод.
Вона держав.
Багато дітей померло.
Як почалася війна, о, так було дуже трудно. У нас корова була, так ото тим вижили. Через те, що так дуже важко було, нічого не було їсти. Жорна були, то мололи, що, тулили, ото тако. І, то, а тоді вже як німці ото зайшли, так як вже забрали корову, вже трудніше було.
Дуже важко. Ото жорна були, мати було що-небудь ото на мене з батьком.
А яке зерно ви збирали?
О, ну я не знаю, там щось збирали, хто знає, і е, ці колоски збирали, картошку збирали по полю, все, отак, щоб не вмерти.
Які?
Дуже важко було, дуже важко.
А якого ви року народження?
тридцять друге.
Ви саме народилися, коли е, Голодомор був?
Да. Як тоді зайшли, так я вже ж трохи підросла, це вже ж пізніше. Так мати каже, полізь, Мотя, у погреб, де там щось достанеш.
Сім років було мене.
Німець зайшов, подивився тако, нема нікого, він глядь закрив і пішов. І пішов, там дещо позабирали, о, питали яєць і млейко. Мати каже, що ну, що є, беріть, же ж ото вже позабирали. Ну, ну це підлітків забирали в Германію.
Щоб вони там виростали і
Щоб вони
Працювали?
мали громадянство?
ще не виростали, а щоб діло, видно, робили.
Користувалися.
Працювали на роботі.
Щоб одробляли. О, так їх закрили у лагер і давали брукву, лушпайки, отаке все погане. Так сестра то вже як приїхала, як оце все наладилося вже десь год через нестіку, так розказувала, що так желудок заболів, дуже було трудно, бо покамість. А тоді ото, я не знаю, якось, що їх випустили, о, що вони вже тоді о, трошки вже по роботах там пошли, чи я навіть не знаю. Ото так, так розказувала.
Колись е, е, німці, коли приходили, е, давали і шоколадку давали, десь щось приховували, не забирали їжу, таке було. А чи було таке, що були якісь зґвалтування жінок? Або чи вбивали, чи били?
Ні, оцього не було. Оцього не було. Це все по-чесному. От якось так воно це дітей, дітей, дітям, дітям угощали,
А казали, що було. Ні. Ні.
Можливо, місцями? Ні, не було.
о, а не вбивали
Це я
Так,
і цього.
запитую, бачите, паралель.
так вчора, так вчора теж ми спілкувалися, і теж жінки підтверджують, що от зараз ця війна, що набагато гірше себе поводять наші е, е, рашисти, чим раніше, отак не знущались над людьми тоді.
Ні, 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 цього не було, дівчата, ні.
Ні.
Цього не було. Я
Машка.
я її тут шукаю.
Угу.
Не
Павлівська Антоніна Талімонівна, тридцять дев'ятого року народжена, сімнадцятого квітня. Було мені чотири роки, як оця ця війна почалась, батька забрали і так я його не бачила. А мати жила, скільки було, сімдесят дев'ять років, як мати померла. Ходили е, такі сільські агенти, що служили Сталінові. Коли ж Сталін всім владів, заставляв їх, щоб вигрібали все, забирали все, усе забирали, не було нічого. Е, казала е, мама покойна наша, що вигребли геть усе, геть на гору вилізли, там із відро квасолі десь стояло, геть і ту квасолю забрали. Е, якісь зернята були, забрали, ні картоплини, нічого не було. Е, десь там приховали просо, чи, чи я не знаю, геть і те просо вигребли. А у мого діда і баби, це по маминій стороні, е, теж і дядько один умер від голоду, і баба з дідом померли від голоду. Але в їх осталася яма картоплі прикопаної. Вони її боялись відкрити, бо лучше б хай би люди розібрали, щоб і самі б, може, спожили трохи. А вони її держали, не відкрили, самі повмирали. І яма картоплі осталась.
Боже, і було.
Росія як зараз служить їм? Вона ж не вірить, що це вони нас б'ють. А вона впустила таку е, брехню, що це сама себе Україна б'є. Отак і тоді. Е, то самі себе голодом морили. Е, Сталін возгласив так, що ніхто нікого від кого нічого не забирав. А скільки людей пачками лежали, на дорогах лежали, казала сьогодні баба одна і друга.
Під водою збирали.
Ну, під водою збирали, і, і то віддільно хоронили, а то просто робили таке братську могилу. Ну, там хто його знає, так, навіть так, каже, було, що не було що їсти, то е, це баба розказувала. Одна е, жінка, е, двоє в неї дітей, і дуже кричать, їсти хотять, а в неї нема що дати їм. І кит, кицька якась там, чи кіт ходив якийсь нещасний, вона його забила, того кота, і, і того кота зварила тим дітям, бо, бо ж не може дивитися мати, як дитина страдає.
Угу, угу,
Ще Голодомор хоч не руйнували державу так, не вбивали, люди самі себе вбили з голоду. А це ж ви подивіться, що вони роблять.
угу.
Вони ж розбили всю державу, а мільйони людей пострадали, безневинні. Не то, що на війні гинуть наші хлопці, а мирне населення. І в селі був Такий наглядач, що геть е, ходив із-під е, курей ті яйця забирав. Е, корови не вірив, що е, корова видоєна, е, сам передоював, щоб це іменно все молоко їм було. Ну, страдали люди. Скільки люди вистрадали, скільки вимерло, особливо України. Ви тільки подивіться, голодомор страшний забрав народу скільки.
Да, дуже тяжка доля.
Війна оця скільки забрала. І ще такий німець не був жорстокий, як це.